Шум фену та грібенець у руках. Олена перукарка з досвідом. 8 років працювала у рідному Маріуполі, а сьогодні вперше на новій роботі у побутовому центрі у Дніпрі.
Я прийшла працювати для того, щоб допомагати маріупольцям і бути у колі таких же ж рідних маріупольців, як і я.
На годиннику вже майже 6 вечора, і у перукарки на сьогодні це останній клієнт. Арині підстригли кінчики та вклали волосся.
Мені дуже подобається, дуже вдячна, що мені роблять цю зачіску.
Для пільговиків послуга безкоштовна. Усі інші можуть скористатися нею за мінімальною платою. Окрім того, для маріупольців тут вже працює стоматолог, а ще хімчистка та ремонт одягу. Цей побутовий центр для маріупольців в Україні четвертий. Їх створюють за підтримкою Донецької обласної військової адміністрації та міжнародних партнерів.
Ми з Верховним комісаром УВКБ ООН зустрілись сьогодні для того, щоб обговорити подальшу співпрацю, подальшу дієву чітку допомогу.
My organization, UNHCR, together with many others, we are contributing.
Моя організація УВКБ ООН разом з іншими міжнародними партнерами ми намагаємося зробити свій вклад для того, щоб допомогти людям.
Допомогти маріупольцям та полегшити їх життя у чужому місті – це головне, для чого і відкриваються такі побутові центри, каже мер Вадим Бойченко. Він і запропонував їх створення.
Ми ще запланували відкрити ще таких три. Це Івано-Франківськ, Львів буде і Вінниця. Десь у березні ми плануємо це до відкриття.
Побутовий центр у Дніпрі працюватиме поряд з хабом «Я Маріуполь». Тут переселенці можуть отримати гуманітарну допомогу, відвідати психолога, проконсультуватися у юриста. От і Віолета, наприклад, прийшла за бейбі-боксом.
Сегодня я получила сертификат на 16 тысяч гривен и бокс с игрушечкой, пледом. Я так понимаю, это спальник. Вот. Ну, конечно, так как больше помощи на детей никакой особо нет, это существенная помощь.
А Софія отримала ноутбук.
Я дуже рада, що з'явилася така можливість, що з'явився ноутбук. По ньому буде набагато легше сприйняти той матеріал, який надає мені школа.
Зараз хабів «Я Маріуполь» по Україні 17, разом із побутовими центрами їх всього 21. Валерія Глущенко, Євген Дрозд. Підтримуйте нас та підписуйтесь на наш ютуб-канал ТВ7.